Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Скандальна ситуація з дозволами на удари американською, британською зброєю в глибину московицької території. Вони все ніяк не можуть наважитися, наші західні партнери. Ми кажемо скандальна ситуація, але Захід не переживає це як скандал, тому що <clears throat> всі події, які відбулися в Європі і в Сполучених Штатах, взагалі на Заході після Другої світової війни, притлумили відчуття честі, відчуття гідності у цих людей і у цих еліт. Вони зараз демонструють ганебне боягузтво у протистоянні Московії. Це третьорядна за економічними показчиками країна, десятирядна країна за інтелектуальним потенціалом. Це передова країна виключно по понтах. Як хтось вдало пожартував, що спочатку московицька армія вважалася другою в світі, потім другою в Україні. Тепер після Курської операції українських збройних сил вона є другою в Російській Федерації. Захід буквально купається в ницості, і всі дипломатичні візити, дипломатичні раути, зустрічі керівників, заяви, наміри, все, що відбувається, це просто для того, щоб якось прикрасити оцю ганьбу. Ганебне боягузтво вони просто бояться, і це ж бачимо не тільки ми, це бачать московити, це бачать китайці, це бачать навіть бразильці, та всі це бачать, що Заходом керують люди, позбавлені волі, позбавлені ідей, позбавлені цілей. Зараз кажуть, що, можливо, дозволи на удари storm shadow таки дадуть. Storm Shadow – це крилаті ракети. А у дозволу на удари атакамсами не дадуть, тому що це балістичні ракети. Балістичні ракети важко збивати за допомогою ес чотириста, а крилаті ракети можна збивати за допомогою ес чотириста. Саме тому е, дають дозволи на удари storm shadow крилатими ракетами, що московити їх можуть збивати. Тобто вони дадуть можливо, це ще можливо, дадуть нам можливість діяти е, саме цією зброєю, якій московити зможуть протистояти. А тієї зброї, якій московити протистояти не зможуть, вони нам забороняють діяти проти московитів. І коли я говорю ганебне боягузтво Заходу, я маю на увазі не страх якихось геополітичних перспектив, і навіть не страх ядерної війни, якої не буде, не боязнь відповідальності. Ні, навіть зовсім не про це йдеться. Чого вони бояться? Вони бояться вийти трошечки з зону комфорту. Вони ж розуміють, що Московії нема чим відповідати інакше, ніж е, свинячити. Тобто та Московія може організовувати якісь диверсії на залізниці, може найняти якусь кількість людей, які будуть спалювати трансформаторні будки у них там. Це сприймається як страшна катастрофа.
Московія може надсилати або наймати якихось вбивць. Вона, в принципі, Еф Ес Бе контролює цілий ряд злочинних організацій в світі. В першу чергу це структури організованої злочинності, які засновані на так званій воровській етиці Московії, хоча, я не знаю, не існує жодного кримінального авторитету, який би не стучав ментам, яка там етика. І от ці європейські політики, які звикли жити дуже розслаблено, вони їздять на роботу на велосипеді. А так що? На броньованому велосипеді? В броньованій автівці доведеться їздити. Якщо Московія образиться, це означає, не підеш в улюблене кафе, не з'їси круасан, тому що там може опинитися новічок. Вони за себе бояться. Багато хто ще пам'ятає, як Радянський Союз вмів нацьковувати ліворадикалів на них. Оце от десятиліття свинцю, так зване, сімдесяті роки в Західній Європі, коли багато європейських політиків, урядовців були розстріляні лівими екстремістами, червоні бригади, рот армії фракціон, колектив соціалістичних пацієнтів і так далі, які підживлювалися Радянським Союзом. Захід був спробував повоювати проти ісламського екстремізму, і зараз у них проблеми, бояться ісламських екстремістів. Там у них вибухи, теракти, вони розуміють, що Московія, якщо впаде планка, ну, теж будуть здійснювати якісь теракти і можуть це робити краще, більш вправно, ніж ісламські екстремісти, або просто візьмуть на утримання ряд ісламських екстремістів. Тобто цьому європейському політику далі хочеться їздити на роботу на велосипеді і їсти круасан. І те саме американському політику хочеться почувати себе розслаблено. Вони боягузи жалюгідні. Що має зробити українське керівництво, і я закликаю українське керівництво, це виступити з заявою, зі зверненням до всіх націй в світі. Звернутися таким чином: якщо ви хочете мати суверенітет, якщо ви вболіваєте за власну свободу, обов'язково починайте власну ядерну програму. Не слухайте нікого, тільки ядерні заряди і носії дають вам справжню суб'єктність. Озброюйтеся всі. Подивіться на нас, українців, мають сказати українські керівники. Ми віддали добровільно третій в світі ядерний потенціал. Ми дали американцям знищити свої балістичні ракети і шахти для цих ракет. І що тепер? Ми маємо допомогу, ми маємо жалюгідну допомогу. І що ще має зробити українське керівництво, це почати потрошку свою ядерну програму. І вже готувати це, тому що в разі зупинки вогню на, звісно, принизливих і капітулянських умовах ми негайно маємо реалізувати всю цю підготовку до власної ядерної програми. У нас достатньо кадрів, все ще є. І у нас є достатньо атомних станцій, і ми є з чого все це робити. У нас є з чого робити брудну Атомну бомбу, радіаційні відходи, які можуть бути запущені по ворогу для того, щоб радіаційно забруднювати великі ділянки місцевості. Все це необхідно робити вже прямо зараз. Гарантія безпеки у вигляді НАТО, ви в це все ще вірите? Гарантії безпеки у вигляді якихось договорів зі Сполученими Штатами, ми мали уже з ними договори і меморандуми під час ядерного роззброєння. Єдина гарантія безпеки – це ядерна зброя. Буде час, коли вони кинуть нас на призволяще. І в разі, якщо вони зможуть все-таки досягти домовленості з московитами, і третина території України залишиться під московитами, а третина буде якимсь там чином демілітаризована, коротше, в будь-якому випадку залишиться без західної військової допомоги, уже має на той час бути все підготовлено для того, щоб ми швидко могли отримати ядерну зброю. Ми не Іран, ми не африканська країна. У нас все ще залишилися наукові кадри і технічні кадри. У нас є достатньо атомних станцій. Ми все це можемо зробити. Якщо це зробила Північна Корея, можемо зробити і ми. Якщо це зробив свого часу Ізраїль тихенько, можемо зробити і ми. Якщо Швеція має всі інгредієнти і за їхньою доктриною в разі напруги якоїсь вона може за два-три місяці виготовити перший ядерний заряд, то це можемо і ми. У Зеленського і його команди дуже багато різноманітних недоліків, і у нас з вами до них дуже багато претензій. Але у них є одна хороша якість – вони відбиті на всю голову. Вони здатні робити різкі рухи всупереч всьому. Так ось оцей от різкий рух до набуття ядерного потенціалу – це саме те, що вони мали би зробити. Між іншим, підпишіться на цей канал і відпишіться від кожного іншого, тому що це єдиний антифашистський канал в Україні. І зараз я вам буду говорити за загрозу реваншу фашизму в усьому світі. Ілон Маск, а це великий авторитет в фашизмі, я далі скажу чому, назвав фашистським уряд Австралії, тому що австралійський уряд хоче робити великі стягнення з соціальних мереж, які не відкривають ключі і не співпрацюють з секретними службами. В Австралії при владі лейбористи, в Великій Британії теж лейбористи при владі, демократи – це теж свого роду лейбористська партія. Взагалі лейбористи якось сильно пішли останнім часом в світі, але Ілон Маск називає їх фашистами. Він компетентна людина, тому що він сам фашист. Принаймні так вважає керівництво Колумбії.
Вони кажуть, що Маск фашист, тому що він прагне керувати <clears throat> процесами в Колумбії і Венесуелі через свою соціальну мережу X, керувати саме з деструктивними фашистськими цілями. Взагалі, одна з основних фішок традиційного фашизму – це піклування про інтереси робітничого класу. Німецька фашистська партія так і називалася Націонал-соціалістична робітнича партія. Лейбористи в Британії, як це не смішно, хоча в Британії вже давно нема жодного пролетаріату і жодних робітників, вони, власне, на захисті робітників і малого і середнього бізнесу, але переважно робітників, трудящих, і прийшли зараз до влади, перемогли консерваторів. Керівниці, там виявляється, керівниці виборчої кампанії американських лейбористів довгий час зараз провели в Сполучених Штатах і консультували а, керівників виборчої кампанії Демократичної партії. Вони навіть були присутні під час дебатів між Камалою Харріс і Трампом. Вони переконували демократів, що треба частіше говорити про інтереси і права робітників. Втім, в штабі у Трампа теж є фашисти. Лора Лумер дуже близька до його сім'ї і дуже сильно впливає, в тому числі і на психіку Трампа. На неї ображаються навіть республіканці, наприклад, Меджорі Тейлор. Це неврівноважена жінка, фітнес-тренер, яка дуже багато дурні говорила свого часу по Україні. Вона входить в МАГА, Make America Great Again, близьке політичне оточення Трампа, і тим не менше вона ображається на цю от Лору Лумер, яка іще ближча до Трампа. Ця Лора Лумер – це саме її посили і її тези, які озвучував Трамп стосовно того, що емігранти їдять собак. Стосовно, вона вважає, що в усьому винні рептилоїди, що страшний терористичний акт одинадцятого вересня – це змова Ц Р У і глибинної держави в Сполучених Штатах. Взагалі вона вірить в, у всесвітню змову. Власне, такого роду світогляд, змова, рептилоїди, собаки, поїдання котів і все таке інше притаманно фашизму. Трамп є носієм саме такої ідеології. Отже, в Сполучених Штатах лейбористські фашисти воюють з консервативними фашистами. На жаль, Трамп відмовився від подальших дебатів з Камалою Харріс. Ми там могли би почути ще дуже багато цікавого про космічних вампірів-вбивць, про поїдання собак і так далі. Ну, в цьому щось є китайське. Бачите, мудрець діє через недіяння і вчить мовчанням. От вчити мовчанням. Справді, чим більше Трамп буде мовчати, тим краще у нього шанси перемогти. Так вважають члени його команди. Під час дебатів Трамп висловився і в тому смислі, що навіть непутящі німці відмовилися від всяких своїх екологічних програм, які тільки заважають людству.
і повернулися до вугільної енергетики і розвивають свою ядерну енергетику. І Міністерство енергетики Німеччини відповіло Трампу в спеціальному посланні. Сказали, що в Німеччині більше ніж п'ятдесят відсотків електроенергії здобувається через відновлювальні способи, це вітрова, сонячна і так далі. Що вони скорочували і скорочують вугільну енергетику і до дві тисячі тридцять восьмого року скоротять взагалі в нуль, а так само вони скорочують і свою атомну енергетику. І додали вони, до речі, у нас в Німеччині ніхто не їсть котів і собак. Це про котів і собак, це якраз офіційне звернення Міністерства енергетики Німеччини. Після цього Міністерство закордонних справ, чи як там Держдепартамент, чи як воно там називається у Сполучених Штатів, навіть викликали посла Німеччини і попросили не втручатися у виборчу кампанію. Адже це був прямий випад на слова Трампа, коли він говорив, що іммігранти в Сполучених Штатах їдять собак. Але в тій самій Німеччині так само не все благополучно в плані фашизму. Тобто не тільки Міністерство енергетики у них фашистське, а оця от зацикленість на екології, в цьому теж є щось таке націонал-соціалістичне, це неприємна штука. Тут я згоден з Трампом. І е, після успіху на останніх виборах в цих німецьких землях, в Саксонії і в інших, керівництво А Еф Де цієї ультраправої партії провело кілька прес-конференцій. Там воно казало, що, ну, скажімо так, що треба піддати перегляду деякі погляди. Перегляду погляди, ну, скажімо так. Що, от, наприклад, кажуть, що, наприклад, ес ес колись це в більшості були хороші, добрі люди. І взагалі вся оця от позиція цивілізованого світу по засудженню нацизму, тут багато що в цьому потрібно переглянути, кажуть ці люди, які здобувають дедалі більше місця в німецькій політиці. Тобто після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року ці слова є найбільш відвертими в німецькій політиці, найбільш відвертими профашистськими словами, які звучать не в підпіллі і навіть не на кухнях, це звучить на офіційних прес-конференціях партії, яка бере більшість в ряді німецьких земель. Ця партія є прихильною до Путіна, Путін є прихильним до цієї партії, є великі підозри, що Путін фінансує цю а, нацистську партію. Він каже, що він бореться з нацизмом в Україні і фінансує нацистів в Німеччині, тому що німецькі нацисти погано ставляться до українських нацистів. В той час ми називаємо нацистом самого Путіна, ми називаємо його новітнім Гітлером. Коротше, чи не забагато в світі останнім часом фашистів від е, лейбористських партій?
в Австралії, в Великій Британії, до Ілона Маска і до німецького міністерства енергетики, і до нової генерації німецьких політиків, ну і, само собою, до Московії і України. Ми вже не згадуємо за Ізраїль, який ліваки всього світу звинувачують в нацистських підходах, і за їхніх ворогів палестинських хамасівців, які позаяк вони ненавидять євреїв і мріють їх усіх знищити, теж є типовими і патентованими нацистами. І ще два слова, я хочу захиститися від недоброчесної критики. Незважаючи на те, що головним антифашистом в Україні являюсь я, саме тому ви, до речі, маєте підписатися на цей головний антифашистський канал, мене останнім часом звинувачували в нелюбові до українських дітей і в расизмі. Браття, я не можу бути расистом. Я належу до слабкої раси, яка зникає, і хочу, щоб інші раси поглинали нас ввічливо. Тому я противник расизму. Накинулося на мене за те, що я позаздрив нащадкам рабів в Сполучених Штатах Америки і сказав, що ну, в результаті для них якраз зробили добре оці работорговці, що забрали їх з негостинної Африки і привезли в новий світ, де вони себе добре почувають, ці нащадки. Інакше б вони були би зараз би мешкали би в Африці, а там гірше, ніж в Сполучених Штатах Америки, принаймні з баскетболом. Я і досі вважаю, що в давнину швидше всього оці е, африканці платили работорговцям за те, щоб їх все-таки перекинули в кращі умови, в новий світ. Точно так само, як нині платять перевізникам за те, щоб вони їх із Африки через Середземне море на таких небезпечних і маленьких човнах перевезли до Європи, куди-небудь до Сицилії, Італії, у Францію чи навіть просто через Гібралтар у Іспанію. Між іншим, і нині це перевезення є небезпечним, і тим не менше африканці ці нещасні йдуть на ці численні небезпеки і платять просто для того, щоб добратися до кращих умов, до світу. Те саме було і в давнину, в якому-небудь сімнадцятому, вісімнадцятому, дев'ятнадцятому столітті, що сто відсотків вони платили і хотіли, щоб їх перевезли через Атлантичний океан, хоча плавання через Атлантику тоді було не менш небезпечним, ніж зараз плавання на маленьких резинових човнах через Середземне море. Чому я так думаю? Я користуюся методом історичної екстраполяції. Що це таке? Ми ж багато речей не знаємо із того, що відбувалося раніше. І працюємо просто по аналогії. От, ми не знаємо, як пересувалися люди там, три тисячі років тому, достеменно. Але якщо ми бачимо, що зараз, зараз люди ходять на двох ногах, то ми можемо припустити, що і раніше люди ходили на двох ногах. Аж доти, доки не знайдемо свідчень, документів чи археологічних даних, які цьому суперечать. Якщо ми зараз бачимо, що наші чорношкірі брати хочуть втекти із Африки за будь-який спосіб, то швидше всього це було і в сімнадцятому столітті. Звісно, що працювати на плантації в Сполучених Штатах чи навіть в Бразилії це значно краще, ніж вмирати від голоду на батьківщині. І в сімнадцятому, і в вісімнадцятому, і в дев'ятнадцятому столітті в Африці умови проживання були гірші, ніж в обох Америках. Це мені нагадує ситуацію з тим, як нинішні індійці обурюються колоніалізмом британців, наприклад, політикою Ост-Індійської компанії. Оці завоювання, які здійснювала Ост-Індійська компанія, фінансувалися і кредитувалися індійськими банками. Там була розвинута банківська система, і фінансова аристократія Індії була категорично зацікавлена в тому, щоб Ост-Індійська компанія загарбила весь континент. На землях, які контролювала Ост-Індійська компанія, проживання для індійців було значно комфортнішим. Там майже не бувало голоду, тому що британці одразу створювали запаси збіжжя для того, щоб годувати в разі якихось несприятливих мусонів оце населення, а на інших територіях це було. На територіях, які не контролювала Ост-Індійська компанія, постійно виникав геноцид. Вони ж дуже жорстокі ці люди, масово один одного знищували в дуже жорстокий спосіб. А в Ост-Індійській компанії, на територіях, які контролювала Ост-Індійська компанія, цього не було ніколи. Всякі сіпаї, які служили Ост-Індійській компанії, отримували в п'ять разів більше, ніж такі самі сіпаї, які служили якимсь там індійським набобам, які протидіяли Ост-Індійській компанії. І взагалі трудящим було значно краще на територіях Ост-Індійської компанії. І все це ми знаємо із документів, тому що дуже багато документів зберіглося. Але якби ми судили про діяльність Ост-Індійської компанії по памфлетах, які ворогами Ост-Індійської компанії розпоширювалися в британському парламенті на початку дев'ятнадцятого століття, то ми би жахалися просто злочинам Ост-Індійської компанії, яких не було в природі, вони були тільки в памфлетах. Це давно доведено, це все відомо. Так ось про работоргівлю ми судимо по памфлетах, а не по реальних даних, або хоча б не по історичній екстраполяції, якою користуюсь я. А Ост-Індійська компанія принесла цивілізацію в Індію, зрештою об'єднала. Індія зараз єдина, тому що вона успадкувала спадщину Ост-Індійської компанії. І от вони пред'являють британцям, які зробили так багато добра. Чомусь не пред'являють узбекам, наприклад. Ну, і ці індійці мали би гніватися на узбеків. Адже тоді з Самарканда і Бухари прийшли великі моголи, так звані, завоювали цю Індію, всіх вбили, кому це не подобалося, і потім панували в цій Індії довгий час. І їхнє панування було важким, дуже жорстоким. Але узбекам індійці не пред'являють, а британцям пред'являють. Тому що негідники і ті, хто так ненавидить наших чорношкірих братів, що вважає работоргівлю поганою річчю, теж негідники. Ну і друге, на мене абсолютно несправедливо і блюзнірськи накинулося за те, що мені не подобається, коли наші громадяни, особливо жінки і діти, виїздять за межі України, поза як дітей треба виховувати в Україні. За межами України вони майже не виховуються українцями, вони пропадають для нації, абсолютно більшість з них не повернеться. Це багатьом не сподобалося, тому що у нас нібито небезпека. Звісно, що з прифронтових районів потрібно вивозити людей, але в безпечні райони України. Натомість дуже багато із безпечних районів України виїхало за кордон. І от ми дізнаємося зараз з німецької преси, що п'ятдесят відсотків повій в Берліні зараз українки, які нещодавно виїхали. Я припускаю, що деякі з цих жінок були повіями і в Україні. Але, вірогідно, дуже великий відсоток, більшість, не були повіями в Україні, вони стали повіями в Німеччині. Там так легше заробити, там це комфортно. У багатьох цих жінок є діти. Це ж не тільки бездітні жінки працюють повіями, багато мають дітей. І от ці жінки виїхали з України зі своїми дітьми і знайшли собі нове заняття. Вони працюють повіями. У мене питання до вас. А стало краще цим дітям, і ви вважаєте, що це нормальна доля для українських жінок? Що, можливо, цим українським жінкам краще було б лишатися в Україні, де-небудь на Закарпатті, де-небудь на Львівщині, да, іноді прилітає навіть і туди. Але е, вони обрали зараз е, шлях в прірву. Ви думаєте, що о, велика кількість з них виїхала, тому що їм було страшно? Ні. Велика кількість з них, із цих жінок, які вирішили стали повіями, а це ж не тільки в Берліні, це тільки в Берліні п'ятдесят відсотків, а це ж ще по всій Європі. Виїхали не тому, що їм було страшно, А тому, що вони хотіли саме такої долі, і у них з'явилася нагода виломитися в Європу на соціалку, там, де їм приплачували уряди, і от вони себе там знайшли саме в таких умовах. Багато із цих повій написали мені з прокльонами за те, що я так ненавиджу їх і їхніх дітей, що бажаю їм лишатися в Україні і виховувати своїх дітей українцями, лишатися добропорядними жінками, працювати і жити тут, на своїй батьківщині. Написало і багато чоловіків, яким не поталанило стати повіями, які, мабуть, хотіли, але, можливо, за своєю зовнішністю чи за своєю вдачею не змогли. Вони десь там прилаштувалися при чомусь, як і ті жінки, які не змогли стати повією по віку, наприклад, або з якихось інших гігієнічних міркувань, але, в принципі, часто працюють на принизливих роботах. Це все люди, які не розуміють, що полишати свою батьківщину – це принизливо. Я розумію, що колись е, якісь мігранти, якісь упівці, бійці ес ес Галичина чи е, якісь підпільники тікали, тому що в Україні для них вірна смерть. Але зараз в Україні дуже м'який е, ліберальний режим. В Україні є можливість виховувати своїх дітей і якісно виховувати своїх дітей. В Україні, якщо у вас є трошки почуття самозбереження, ви завжди можете захиститися, якщо не лінуєтеся спускатися в бомбосховище. В Україні безліч робочих вакансій. В Україні ну, взагалі є можливість заробити, і часто краще є можливість заробити, ніж коли ви в еміграції в невідомому середовищі, і ви там можете тисячу, півтори тисячі євро десь там урвати за важку фізичну принизливу працю. Мити нужники десь там в Гамбурзі і мріяти про долю берлінської повії. От ваша доля. А втім, може, воно й не краще. Навіщо нам всі ці добрі люди? Все-таки нова нація очищена цією війною. Все очищається кров'ю, як читаємо ми в Біблії. І зараз цей болісний процес очищення здійснюється. І ті, хто потенційно можуть бути повіями, можливо, і не потрібні на цій землі, на землі, омитій кров'ю героїв. До речі, в неділю на Євгена Чикаленка, чотирнадцять о десятій годині буде братська літургія, я буду говорити проповідь. Там можна причаститися у нашого братського священника. Якщо ви хочете, тоді треба прийти на кілька хвилин, ну, краще кілька десятків хвилин раніше, для того, щоб встигнути сповідатися. Переможуть ті, хто міцно тримається за цю землю і за нашу віру. Так і амінь.